Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про те, чому багатьом дорослим людям, там тридцять п'ять сорок плюс, досить таки важко, а п'ятдесят плюс ще важче зазвичай, опановувати нові знання, нові дисципліни, ну, принаймні у порівнянні з молодими, зі старшими підлітками. Справа тут не тільки в пластичності мозку, хоча це також вагомий фактор, але з психологічної точки зору, зараз ми будемо саме психологію розбирати, є ще такі два поняття, як перша така причина, яка вважається дуже вагомою, це боятися зробити помилку, боятися виглядати в дорослому віці якось так, ну, незграбно, через те, через те, що ти навчаєшся чомусь новому, так само, як там дитина навчається чомусь новому. Але це тільки один фактор. Я бачила, що багато людей насправді можуть якось, знаєте, переступити через оцей острах і сказати собі, що ні, значить, все буде нормально, роблю помилку, значить, роблю помилку, але я йду і вчуся, тому що мені потрібно. Я бачу, що люди не так вже важко переступають через оцей острах. Але <laughs> там включається друга причина. Я її бачила на собі, і я її бачила на своїх дуже багатьох дорослих учнях, тому що я за першим фахом вчитель англійської мови з великим стажем роботи, двадцять років, навіть трошки більше. І переважно я працюю зі старшими підлітками і дорослими людьми. Навіть в мене було набагато більш дорослих людей, ніж, ніж навіть підлітків. З дітьми я працюю, працювала мало. Так от, у старших людей є ще така причина, часто вони її не усвідомлюють, вона така підсвідома. У дорослої людини зазвичай вже дуже багато автоматичних, класно відточених, доволі глибоких компетенцій. Ну, наприклад, там пересічна людина, візьмемо там жінку українську, пересічна українська жінка тридцять п'ять сорок п'ять плюс, вона зазвичай вже є гарним професіоналом, принаймні в одній царині, багато хто вдвох і більше. Вона може водити непогано машину, вона може на якомусь рівні розмовляти, іноді на гарному рівні, іноземною мовою. Вона може знатися на тому, як робити правильні закупи і де, як вести господарство, як виховувати дитину. <laughs> Розумієте? Тобто, як бути певним чином обізнаною у своєму хобі, і також на непоганому рівні деякі навіть потім своє хобі роблять своєю професією, тобто настільки глибоко заходять в цю царину. І виходить, що настільки багато у пересічної дорослої людини автоматичних глибоких компетенцій, в яких вона вже давним-давно забула, як довго вона їх набирала. А набирала вона зазвичай їх не дуже швидко. Це нам здається, знаєте, що мені іноді здається, що я завжди розмовляла англійською мовою, що я завжди знала плюс-мінус, як провести сеанс психології, що я завжди там знала плюс-мінус, як зробити макіяж, який мені пасує, ну, принаймні за моїм смаком, так, що я завжди плюс-мінус знала, як приготувати деякі страви. Ну, в моєму випадку я там не супергосподиня взагалі, але все одно я вмію готувати на простому рівні. <laughs> Не дуже це люблю, але вмію. Ось, тобто, здавалося би, що мені здавалося, що, або здається, що я вміла це робити завжди, але це ж не так. Коли ти починаєш все розкладати по поличках і реально усвідомлювати, скільки часу в мене пішло на те, щоб знати англійську мову так, як я її знаю, скільки часу мама мені пояснювала, <laughs> як готувати різні типи супів, наприклад, як готувати борщ, як готувати інші страви. Скільки це було років, принаймні роки три, я стояла біля неї час від часу і дивилася на те, як вона готувала. Скільки часу я навчалася робити макіяж, щоб прийти до того, щоб він був, ну, підобраний так, як мені би це подобалося. Тобто ми забуваємо оцю навичку ем, кропіткого процесу навчання. І ми, дорослі люди, втрачаємо толерантність до кропіткого, нешвидкого процесу навчання. У той самий час, як у дитини і у підлітка цього ще немає, тому що, в принципі, це їхня основна задача, і у їхнього мозку в цьому періоді це основна задача – вивчати себе, вивчати оточуючий світ і, відповідно, у школі вивчати безліч різних дисциплін, де е, і ті дисципліни, до яких вони схильні від природи, і ті дисципліни, до, до яких вони зовсім не схильні. А ми у дорослому віці вже обираємо для себе е, певні напрямки, до, до яких ми схильні, в тому числі певні хобі, до яких ми схильні, і їздимо от по цих коліях <laughs> так, як нам зручненько. І коли ми за ці колії виходимо, то там треба починати процес, ну, в принципі, майже з нуля.
І це для дорослої людини буває дуже важко. Наприклад, дуже легко мені взяти людину п'ятдесят-шістдесят років, яка все життя пропрацювала, ну, скажімо, вчителем, або просто вчителем навіть будь-яким, або вчителем, скажімо, німецької мови, французької мови, і навчити її англійській мові. Це просто буде процес йти отак от. <laughs> Дуже нескладно пояснювати щось людині, яка, наприклад, пропрацювала якийсь час тренером, і почати пояснювати, як вести, наприклад, консультативний сеанс. Ну, тому що це дуже схожі, досить таки схожі царини, гуманітарні царини. Там, скільки б років не було людині, навпаки, чим більше років вона це, це робила, тим швидше вона навчиться суміжній царині. А ось якщо зараз мене навчати фізиці, <laughs> або хімії, або там, я не знаю, ще чомусь такому, від чого я далека, то е, мені потрібно розвинути в собі толерантність до того проміжку часу, який мені потрібно буде, буде е, цій дисципліні приділити, що я маю, в принципі, е, спрямовувати себе, що я маю стати як, як школярка, як студентка першого <laughs> курсу університету в цій, ну, незнайомій або малознайомій мені дисципліні, і сидіти, і бути толерантною до того часу, який я маю цій дисципліні приділити, що це не буде так само автоматично, як я роблю безліч автоматичних знайомих мені речей. І що коли мене все це почне <laughs> неабияк дратувати, я маю згадати, скільки разів дитина, ну, наприклад, щоб от, <clears throat> скільки дитина разів прочитує, скажімо, параграф з хімії, потім робить домашнє завдання, потім вчитель ще раз за тією самою темою робить якісь лабораторні роботи, потім ще контрольна робота, розумієте, це все, все, все ходить по, по колу. А ми, дорослі, нам, нам здається, що зараз двадцять хвилин, і я все схопила, і все, я маю бути асом. Тому що ми порівнюємо зі своїми іншими царинами, в яких ми реально, ну, або аси, або добре ми це знаємо. Воно так не виходить. Тобто, щоб дорослій людині реально навчатися чомусь дуже новому і особливо те, що відрізняється від його або її повсякденного життя, повсякденної активності, треба змушувати себе бути толерантними до того часу, який вам треба буде приділити цій царині. Тому що іначе, інакше не вийде ніяк.
Такі справи, <laughs> бачите, скільки я приділяла уваги українській мові і, і змушувала себе, і змушую досі не робити помилок мисленнєвих, думати чисто, і все, все одно, все одно роблю помилки. Ось, тобто маємо ми бути толерантними до процесу і часу навчання в дорослому віці. Я це дуже часто бачу на своїх дорослих учнях. Розкриваєш перед ними підручник, наприклад, з англійської мови для початківців, і їм здається, що зараз або я увімкну якусь суперметодику, або вони, значить, такі генії, і зараз за день вони все будуть знати. А ти розумієш, що для того, щоб вони все це знали, одну, одну тему потрібно прогнати мінімум урока три в різних вправах, з різним підходом, і тоді людина гарно це запам'ятає. Ну, або вона має довго працювати вдома, що дорослі люди не люблять це робити, і часто, може, і любили, просто не мають на це часу, тому що є родина, є або бізнес, або робота, або там ще щось. Так що такі справи, мої любі, <laughs> треба бути толерантними до того часу, який ми маємо, так само, як діти в школі, так само, як студенти, особливо перших там курсів, приділяти тій дисципліні, яка нас зараз хвилює, і е, бути толерантними до часу, який маємо цьому приділити. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей. Бувайте!